Хвилиною мовчання у Вінниці вшанували дев'ятьох бійців Вінницького підрозділу особливого призначення «КОРД». Мітинг-реквієм у роковини загибелі правоохоронців відбувся на Сабарівському кладовищі на Алеї Героїв. Прийшли представники влади, колеги, рідні полеглих. До сина на могилу прийшов вінничанин Олексій Щербань. Суспільному розповідає, його Богдан служив у різних структурах поліції, був володарем Кубку України зі східних єдиноборств.
Ще в 2014 році він воював в АТО, пішов в АТО, там одна ротація, друга, третя, завжди спокійний, справедливий, ніколи він нікого не міг обідити, завжди міг слабшого захистити. Я пишаюся своїм сином, що ми виховали його, і він загинув як герой.
Розповідає, його Богдан був чудовим сином і патріотом України. Загинув на Запоріжжі від російської ракети.
Не могли взяти живими, а сонними. Оце що за біда. Це просто, я не знаю, це не людина, котра їх здала, це, ну, хуже скотини.
Поряд із Богданом похований побратим, підполковник Ігор Подзігун. Теща Ігоря Лариса Полісан каже, зять був за сина. Востаннє спілкувалася з ним за 3 тижні до загибелі.
Приїжджав на 2 дні. І він так спішив, так спішив. Був тут 2 дні все одно, як на прощання поїхав. 1 цього травня поїхав, а 22-го не стало його. Десь спали вночі і прилетіло в 3 часа ночі ракети. Кажуть, 4 ракети було.
9 вінницьких кордівців загинули торік 22 травня на Запоріжжі внаслідок ракетної атаки росіян, каже очільник обласної поліції Іван Іщенко. Михайла Зайцева, Ігоря Подзігуна, Віталія Антощука, Дмитра Клименка, Богдана Щербаня, Віталія Олійника, Ігоря Боднарчука, Артура Турляка і Богдана Булагу вінничани зустрічали навколішки живим коридором.
Сине, жаль ти, мамко, буде.
Тієї ночі, каже Іщенко, з 12 вінницьких спецпризначенців живими залишились троє.
Це втрата, яку ми ніколи не заповнимо, це величезна, тому що в тому році, на початку війни, поїхали наші найкращі спецпризначенці групи А. Це ті, які найпідготовленіші, вони були добровольцями, їх тоді направилося 12 працівників КОРДу, 9 загинуло, 3 поранених, які зараз реабілітацію яких ми займаємося.
Андрій Коник, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.